Так, усім привіт! Це знову я, Artem Play Life, і сьогодні ми будемо грати знову в Roblox. Але я хочу так сказати: ми будемо грати в скляний міст, але не одну гру скляного моста, а цілих три. І я скажу, яка сама крута. Перша гра це отака, там 64 чи скільки лайків. Тут, в принципі, як бачите, вже чуваки пограли. Кстати, тут от так от ми падаємо. Коли скло розбивається, то, коротше, то там такі обрізки. Коротше, тут є така кнопка, вона насправді дуже прикольно, дивіться. Так, ой, не так, почекайте. Так, дивіться. Типу, ви йдете, типу, опа. Дуже прикольно, можеш собі таку анімацію зробити. Типу, ще раз. Так. Во, але я хочу именно застряти. Коротше, може так. Во, й, блін. Во-во-во, вот так, коротше. І ти висиш над пропастю. Ну, і коли надоїсть, можна отак зробити. Ну і, коротше, починаємо проходити. В нас залишається справді дуже багато часу. Минута це. Ніфіга я підскокнув. Коротше, минута це дуже багато. А яке стекло було? Оце. Правильно. А дивіться, якщо стрибнути на оце, то. Опа, вот так, коротше, дуже прикольно ми здихаємо. Коротше, вот. Ми зараз дострибаємо до самого кінця. Да, туди. Не треба, коротше. Во. А яке стекло? Я угадав. Коротше, то во, ми пострибали, можна почекати, поки таймер пропаде. Коротше, всі стекла пропадуть таке. Але ми це не хочемо робити, давайте просто отак звалимося. І давайте, коли буде 12 секунд, це вже. Погнали, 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 швидко, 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 погнали, проходимо, проходимо, проходимо. Давай, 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 у нас залишається мало секунд, давай. Відійди, чувак! Чувак, чувачило! О, yes! Yes, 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 yes! Дивіться, і міст просто попадав. Давайте. Є, я угадав. Так, куди далі, чел, знаєш? Давай сюди. Ні, неправильно. Коротше, у нас насправді дуже багато часу, 2 минути це багато. Дивіться, тут вже чели, в принципі, поугадали. І там сюди, опа, давай сюди. Є, я угадав сюди, чел, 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 сюди. Давай, тепер ти. Давай, іди стрибай, іди стрибай. О, спасибо. Так. Ніфіга ти кувирьок робиш. Опа. Кстати, я собі купив таку штуку, уй, уй, можу так стрибати. Що ти за кувирки робиш? Як ти це робиш? Блін, я краще тут буду. Диви, він штовхає його. Він застряв. Давай. Молодець, дівчинка, неправильно.
Давай дальше ти, пацан. Так, в принципі, молодці, давайте дальше. Так, о, кубарьок, молодець, молодець, кубарьок допоміг, кубарьок. О, дівчинка, молодець, молодець, красава, красава. Так, давай, кто дальше? О, красавчик, чувак. О, нифига, давай, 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 всі, є, ми пройшли, yes! Красавчики, ми пройшли, пока! І, в принципі, ще раз, хопа! Тш! О, дидиш! В принципі, це давайте ще раз. Во, кстати, звук, який нам треба. Я вам. Во, кстати, який таймер. І от так от, короче, ми здихаємо. Ну і, короче, давайте я вам зараз покажу, в принципі, звук, коли стекло падає, коли почнеться все заново. Короче, буде прикольно. А зараз почекаємо, поки таймер зупиниться. Кстати, що я хотів замітити, голова, короче, тут повертається в різні сторони, і ми дуже прикольно бігаємо. Короче, оцінюю я якщо на 10 ту шкалу, то я оцінюю на 8. Нормальна гра, прикольна, прикольно тут грати. Давайте почекаємо на таймер. Коли буде 12, погнали. Все, давай, погнали, погнали, погнали. Таймер, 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 погнав, таймер, погнав. Таймер, таймер, погнав. Давай ти, чел, стрибай, стрибай. Давай, красавчик, стрибай, красава. Давай. Опа, yes! Вот так. А звуку ніякого. Дивіться, як падає скло. Так. Опа. А чо? Ну, і, в принципі, я думаю, що, в принципі, сама гра оця про скляний міст насправді дуже прикольна. Звісно, чекати довго, коли ти пройдеш. Давайте ще раз пройдемо. Так, от сюди, там чувак. Та ну! Треба швидко проходити, бо залишається дуже мало секунд. Ой, я, кстати, вгадав стекло, я не знав, що воно там. Скільки секунд, в принципі, залишається? 27. Ну і давайте якусь. В принципі, ця гра дуже подобається, вона прикольна. Рекомендую, 8 із 10, це багато балів. В принципі, дуже прикольно. Так що погнали вниз! І так, от, в принципі, як вона виглядає. Заходьте, вписуйте, грайте. А друга гра це отака. В неї 68 лайків, хоча насправді я би не сказав, що вона сильно, в принципі, прикольна, але нормальна.
В принципі, отак. Так, куди далі? От сюди дуже прикольно, але тут не прикольно, то що, в принципі, тут, звісно, дуже багато стекол. Не прикольно одне, то що тут, в принципі, вони не розбиваються. Так що я би не сказала, що це дуже прикольна гра, але нормально. От зараз. Опа, молодець. Так, далі давай, хто? В принципі, звук стекла тут вот такий. Ви чули, я думав, що я здохну, але я угадав. О, чел угадав. Там, коротше, ви чули, інший чувак здох. О, угадав. Давай. Молодець, красавчик. Опа, давай останнє. Чувак здох. Ми пройшли і починаємо все спочатку. Уі! Я би не радувався насправді. Ладно, давайте погнали. Тин-тин-тин-тин. Так, ми пройшли. Знову. І що нам робити? Ні! Не стрибати, ви бачили, я на останньому, коротше, кроці. Почекаємо, поки таймер буде. В принципі, на... Не знаю, на... Давайте на 15. Коротше, погнали! Таймер вже на 15 і менше. Зараз я покажу, як скло, в принципі, почне пропадати. Нам треба швидко проходити, тому що на таймері мало секунд. Лишається швидше. Є, ми пройшли. Оце, в принципі, дуже бомбезно зроблено. Погнали на початок. Так, ще раз. Давай. Опа! Не вгадав. Так, давай я. Давай я. Сюди. Блін, опа, я здох. Давайте я покажу, як здихати тут. Ну, в принципі, якось так. Привіт. Кстати, дуже прикольно. Тут опа, опа, сюди, сюди, вліво все. Потім вправо, вправо. А куди далі? Правильно. Так. Help me. Я не знаю, куди. Правильно. Ай, нет. Кстати, я поняв, що тут скакати і не треба. Отут іменно скачеш і все. Пройдено! Погнали знову. One, two, one, two, one, two, one, two, one, two. А!
Давайте почекаємо до, в принципі, так само 15 чи скільки секунд і подивимося, як цей бомбезно, просто міст бомбезно падає. Ви бачили, як він прикольно, в принципі, падає? Ну це, в принципі, просто прикольно, так прикольно. Уї! І все спочатку. Ще трошки почекати і погнали. Так. 15, погнали! One, two, one, two. Я просто тут вже не на 12, тому що тут стає це важче. Так, тут він вроді би більший, чи ні, я не знаю. Коротше, зараз послухаємо звук, і він упаде. Це просто бомбезно. Ну, коротше, все. Я оцінюю цю гру, вона, в принципі, прикольна, але міст одне, що міст бомбезно падає, і зато я їй поставлю не 6, а 7. А так, в принципі, краще все-таки, мені кажеться, та. Одне реально, що міст це дуже прикольно, що отак міст падає, не просто пропадають, в принципі, стекла. Ну, коротше, і сама прикольна третя гра. Погнали! Вот, якщо вам краще сподобалась ця, то вписуйте цю. Вот, в принципі, її названня і все. А ми погнали на третю. Так, бомбезна третя гра. Вона, коротше, тут дуже прикольна. Кстати, у мене тепер в руках так діжки прикольно. Коротше, я 19 номер, хоча там було тільки 16. Коротше, по барабану. Тут можна бігати. І головне, що тут мені не подобається, що тут можна за роблокси купити штовхатися. У мене нема роблоксів, я цю гру вже грав, не знаю, два рази. І мене один раз штовхнули. Та й, в принципі, в другому разі теж один раз штовхнули, коротше. Ну і так. Коротше, тут можна слідити за всякими ігроками, але це не сильно насправді прикольно. Коротше, і починається зараз скляний міст. Вот. А хоча ні, вони, коротше, будуть ще там приходити. Зараз покажу, як вони проходять. Ну, коротше, якось так, в принципі. Вони проходять, і дивіться, як зараз буде скляний міст. І далі йдемо ми. От, в принципі, виживші, і далі ми. Так, і от ми появилися, і зараз будуть показувати скляний міст. Коротше, вот такий він. І погнали. І окей. Перший угадав, погнали. Дальше який? Чувак, красавчик, тут можна чотири типу. Опа, опа.
Молодець, красавчик, угадують. Блін, два зараз здохло. Але, в принципі, тут можна читерити. Блін, не встиг, але дуже важко. Я один раз теж зачитерив і молодець. Короче. Так, хто далі? Чувак зачитерив, молодець, красавчик. І сам здох, хоча зачитерив. Це ж якась бомба. Далі хто? Що він присів? Він що, мене зараз штовхне? Давай. Блін, хотів запаркурити, але не зміг. Так, давайте, хто далі? Так, в принципі, часу у нас достатньо, але у нас мало людей. Як ми пройдемо цей скляний міст? Оце от без поняття. Звісно, це дуже важко насправді пройти. Я ледве пройшов. Грав за 12 разів, я пройшов один раз скляний міст. А що допомагає фонарик? Вот що допомагає. Чувак вгадав. О, чувак right написав правильно, щоб вправо. Світи швидше. Він здох. Нас залишилося три. 15-й, 19-й я і п'ятий. Давайте хтось. Чувак красава вгадав. Я тут буду стояти. Вдруг мене штовхнуть. Чувак, скоріше думай, у нас мало часу. Я, коротше, повторяти, як він почав. Я не буду йти. Left, чувак написав. Я не буду left, я не буду left. Я думаю, всі знають, але якщо хто не знає, це ліво. Та ну, пацани, в нас мало часу. Якщо зараз буде 30 секунд, то я піду. У нас залишається менше минути. Я не знаю, що робити менше. Давай, ти давай, хто пише left, то йде насправді. Реально, хто пише left, то йде. 30 секунд залишається, ми не пройдемо. Ми не пройдемо. Хотілося б, звісно, але не пройдемо. Я так і думав, що право. Ходи, давай. Право. Залишається 10 секунд. Що нам робити? Чел. Я стрибаю. Yes! О, нет! В смысле? За що? Як ви бачили, я почти пройшов, але я не пройшов. І от як називається ця гра. Якщо б мені дали трошки більше часу, то я би виграв. Або програв. З вами був Artem Play Life. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Якщо хочете ще такі, в принципі, ігри, то набираємо під цим відео, в принципі, не знаю, 15-16 лайків. А кстати, я забув ще одне сказати. Я цю ігру, на принципі, на 10 із 10. Вона дуже крута, мені сподобалась. А як вам? Попробуйте її теж пограти. Пока-пока.